Ми розглядаємо приватний сектор на сьогоднішній день, ну, мережеві станції тільки під зелений тариф. Якщо є заведена нормальна потужність, типа, щоб було куди дівати електроенергію. Тобто доцільності, наприклад, ставити 30 кВт мережеву станцію без зеленого тарифу, абсолютно вона відсутня, тому що типу електроенергії нікуди дівати. У цьому нема доцільності, в принципі, для, там, скажімо, економічної доцільності в цьому. Тобто або повинно бути на виробництві велике споживання, або ж під зелений тариф ця вся історія повинна продаватись. Якщо розглядати там приватні будинки, то, як правило, це системи там потужністю від 5 там, до 12, наприклад, кіловат, якщо це не якийсь там супервеликий будинок. Тобто від 5 до 12 кВт це такі рішення з акумуляторами, це то, що люди на сьогоднішній день хочуть. Тому що економія в приватному секторі при такій вартості електроенергії, яка на сьогоднішній день там 2,64, економічної доцільності в цьому маловато. Ну, типу, вона є, станція там окупиться, скажімо, може за 10 років, але знову ж при наявності споживання в будинку. Якщо цього споживання нема, то і доцільності станції нема. Якось так.